А давай покажу тобі приклад пасивної агресії, коли на тебе не прямо агресують, але у словах є іронія. Причому ти можеш вести себе абсолютно адекватно, але це ніяк не вбереже тебе від людей з пасивною агресією. І розглянемо на прикладі одного коментаря під моїм відео. Є от така жінка з милим зображенням на аватарці, яка поцікавилась, а чи не штучний інтелект я? Дійсно, чи не штучний я інтелект? Здавалося би, просте питання. Людина просто хоче з'ясувати для себе інформацію. Власне, я і відповідаю, що ні, я не штучний інтелект. І здавалося би, підґрунтя для пасивної агресії тут немає. Чи може ви щось бачите? Погодьтесь, ну немає нічого тут. Але що пише ця жінка з таким гарним милим зображенням на аватарці? Ну, з такою вимовою точно пару не знайдеш. І відчуваєте, начебто агресії немає, але емоційно, ух, пасивна агресія. Прям так і ллється. По суті, це маніпуляція знеціненням, і її слова звучать так: я знецінюю твій голос і тебе, і ти ніколи не будеш щасливим. Моя самооцінка все ж таки покраще, ніж цієї людини, тому я їй побажав щастя, а то, думаю, з таким характером важковато живеться. Ти повинен зрозуміти, що такі люди будуть траплятись. Ти можеш вести себе як ангел, але почуєш негатив. Тому свої слабкі місця потрібно проробляти, щоб тебе психологічно не могли зачепити. Мені, до речі, цікаво, а що би ти відповів чи відповіла цій людині, якби тобі сказали, що з твоїм голосом ти ніколи не знайдеш собі пару? Можете написати в коментарях, буде цікаво почитати. І дякую вам за перегляд.